Коли я сідаю за написання сценарію по огляду якоїсь гри, вступна частина пишеться на початку. Тут вже можна зробити якусь інтригу і обрати два шляхи. Або піти на бік людей, які кажуть, що гра жахлива, або навести влучні аргументи, чому ця гра нормальна, і проблем не так багато, як тут кажуть. Але я обрав два варіанти і наведу свій особистий досвід проходження рицарів Ґотема. Ви на каналі Фокс Лейт і рушаймо в світ кажанів.
Bruce saw more. He saw greatness. He saw potential. He saw the future of Gotham.
В той момент В Б приймає рішення, що будуть робити ігри-сервіс для гравців. І звучало воно цікаво. Абсолютно нова рольова гра з відкритим світом від третьої особи про сім'ю Бетмена. Гравці зможуть зіграти за Бетгьорл, Найтвінга, Ред Худа та Робіна і стануть новим порядком в Готемі. На питання фанатів, чи буде це та сама історія про Бетмена, ми отримали дуже дивну відповідь про новий світ. Це абсолютно нова оригінальна історія. Зрозуміло, що для гарного розкриття нових персонажів в абсолютно новій оригінальній історії треба зробити, як кажуть, absolute cinema і гарно передати цікавість гравця від одного персонажа до іншого. А коли в такій грі ще й чотири персонажа, то це треба зробити якісно. Сценаристка Енн Лемей була відома по таким іграм, як Mass Effect три, Naruto Rise of Ninja і Open Season. І якщо про третьому Mass Effect мені додати нема чого, бо там і так багато людей працювало, то по Наруто і сезону полювання складається відчуття, що людина просто прописує готові сценарії на гру, і за це вона сценаристка. Беручи до уваги, що це абсолютно нова історія, було зрозуміло, що ніякої шаблонності нема і можна гуляти на всю катушку. Так воно і вийшло. Про саму зав'язку або про подальший сюжет можна сказати в двох словах: світ без Бетмена.
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив, ти бачив це?
Логічно, що в принципі ви можете навести аргументацію, це було вже реалізовано в серіалі Готем. Так, там Брюс Вейн ще молодий, і там більше розказують про злодіїв, і серіал по факту не такий поганий, але ж тут зав'язочка трішки будується на іншому. Стоїть задача гарно вивести одного персонажа і ввести чотирьох інших так, щоб сюжет був концептуально повним І проблем з його сприйняттям не було. Що роблять наші сценаристи? Вони вводять нових персонажів через запис Брюса Вейна про його загибель і про те, що він передає своє потомство і свою справу їм в руки. Ні разу ні кліше, ніде такого не бачив. Дуже гарний сюжетний хід. Прекрасно, овації. Далеко від цього ми не відходимо, тому що повинна ж бути людина, яка вб'є Бетмена, або отрує, або ще щось. І тут ворогів насправді велика кількість. Але вбиває Бетмена Рас аль Гул. Тобто ви тут подумайте не в тому контексті, що Рас аль Гул не такий відомий лиходій, або йому менше часу приділяють. Ні, в нього є і фільми, і комікси, і в принципі він лиходій. Але ви зрозумієте, що Бетмена вбиває не Чорна Маска, не Отруйний Плющ, не Вбивця Крок, не Доктор Фріз, не Харлі Квін, не Опудало, не Два Обличчя, не Пінгвін, не Джокер, а Рас аль Гул! Просто людина, яка заходить пограти в гру, вона бачить чувака в плащі і каже, що це Доктор Стрендж. Обрати саме цього лиходія для того, щоб вбити або вивести з гри Бетмена, для мене не дуже зрозуміло, бо вони більше б хайпу зловили на тому, що Джокер нарешті вбиває Бетмена і разом вони помирають. Це було б логічніше. Але тут як є. Бетмен жертвує собою, помирає разом з Рас аль Гулом, і тепер наші друзі ніндзя-черепашки, ой, вибачте, тобто готемські рицарі вирушають на шлях ставання новими Бетменами. Погані старти трапляються, але у гри є можливість далі показати себе, тому давайте продовжувати. Помер не тільки Бетмен, а ще й Гордон, а це означає, що в поліції буде не все окей, і через це корупція зростає, як і злочинність в самому місті. Далі у нас є вибір, за кого ж все-таки ми будемо грати, і обрав я Ред Худа не тільки тому, що в нього червоний капелюшок, а ще й тому, що в нього є прикольні пістолети. Про черепашок ніндзя я не дарма згадав, тому що по факту в нас команда з чотирьох людей, які якраз характерно дуже схожі на черепашок. Найтвінг — це Леонардо, тому що він намагається тримати команду в тонусі, каже, що правильно, що неправильно, і знаходить вихід з будь-якої складної ситуації мирним рішенням. Бетгерл в нас Донателло, тому що вона гік, вона шарить у цій всій культурі, вона знає, як хакнуть Пентагон, і тому вона найрозумніша в команді. Ред Худ — це Рафаель, тому що він дуже агресивний, він нестриманий, він хоче вбивати, він хоче бити, він хоче просто знищувати все на своєму шляху. Ну і Робін — це Мікеланджело, який як-ніяк все ж таки в команді присутній, тому всякі меми, прикольчики, сміхуйочки він буде вкидувати, Ну і, звичайно, якась інколи розумна думка в нього буде, але команда буде її сприймати не дуже. Ну і да, там ще Альфред є, який канонічно буде Сплінтером, тому що він їх наставляє і допомагає їм. Неочікувано. Так як ця гра в нас в жанрі ер пе ге, то обов'язково буде прокачка, перки, навички і найголовніше, на голові опонентів будуть висіти циферки, а на завданні будуть писатися буковки, де будуть казати вам, що це надто складний для вас рівень, прокачайтесь. Прокачується тут як і герой, так і його спорядження. І якщо по спорядженню питань нема, знаходиш якісь неочікувані і приємні ресурси, крафтиш зброю ліпшу і починаєш стріляти і вбивати всіх, то от з прокачкою героя тобі треба виконувати місії, додаткові, недодаткові, виконувати все, що є, для того, щоб отримувати досвід. І от тут, якщо брати, то починається і справді ахілесова п'ята цієї гри, тому що ми переходимо до геймплею. Розумієте, просто проблема в тому, що вже через дві-три години в гру ця система бойовки, вона просто тебе змушує грати від стелсу. І тут я просто поділюсь своїм саме досвідом. Коли я починав грати, мені дуже сподобалось, що у Red Hood є і пістолети, і в принципі він сильний, і в нього добивання прикольні. Але потім, виходячи в відкритий світ, ти розумієш, що тобі треба битися з опонентами або в стелсі ліквідувати їх, або на відкритій ділянці битися з ними. І тут найголовніша проблема — це те, що бойовка, вона однотипна. Так, звичайно, ти можеш відкрити собі зброю, ти можеш відкрити собі якісь навички, але це все відкривається, коли ти граєш в гру. І от скажіть мені, я граю другу годину, я на моменті з Харлі Квін, де починає грати крута музичка, де я розумію, що от зараз буде гарне місиво, і на моєму екрані через цю гарну музичку відбувається оце.
Виглядає це не дуже, а от грається так, наче ти граєш зараз в шахи, і от ця пісня грає. І от проблема в тому, що надалі ти просто хочеш грати від стелса, а не битися з опонентами, тому що, по-перше, в них є рівень, і щоб їх забити, то треба їх тикати. А по-друге, це неймовірно нецікаво приділяти десять хвилин зі свого геймплею тому, що ви просто б'єте опонентів. Наведу конкретний приклад. Після зустрічі з містером Фрізом в лабораторії нам треба активувати лазер, але при цьому при всьому вибігають якраз ен пі сі-шки, які тобі це заважають зробити. І логічно за все ви подумаєте, що треба спочатку вбити всіх ен пі сі, а після цього активувати промінь. Що ж, дивіться, і тут по факту просто напишіть, що вони будуть спавнитися майже завжди, що треба все одно активувати. Тому що коли ти активовуєш кнопку, вони продовжують спавнитися. Тобто по факту від того, що ти бився з ними, нічого не змінюється. Ти по факту надалі натискаєш цю кніпку, і вони далі з'являються, і тобі знову треба битися. І це ну не просто якась проблема, ви розумієте, на цю місію, де твій час, і цей час займає велику кількість просто бойовка, де ти не можеш стелсануть, ти не можеш уникнути цієї бойовки, ти просто повинен тупо битися і чекати. Ви ж не забули, що світ в нас відкритий, да? І від точки до точки треба буде якось пересуватися. Ну і тут розробники не тупі, вони зробили два способи. Перший спосіб називається The Amusing Spider-Man.
Needless to say, I keep a check. She was all bad, bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Needless to say, I keep a
А от другий спосіб називається «В мене є байк».
She's got dick like Moby.
І виходить так, що за свої гроші на момент, коли вона виходила, вона була багнутою, вона була нецікавою, в неї були проблеми, і її бойовка, ключове, на чому будується сама гра, була просто жахлива. Але що зараз? Багів ніяких прям таких конкретних я не зустрічав, по запису подивився, нічого такого прям багнутого, що заважало мені пройти місію, або якийсь візуальний баг я не помічав. Гра на знижці коштує сто сорок дев'ять гривень, ви розумієте, сто сорок дев'ять. Ви можете пограти в неї за цю суму, і не буде питання, жахлива гра, чи не дуже, сподобалась вона вам, чи ні. Тому що за сто сорок дев'ять гривень ви отримуєте цю гру, ви граєте в неї, і ви не платите оверпрайс, який був до цього.
І я вирішив в огляди все ж таки розказувати ще й додатково досвід про гри в портативі на Steam Deck. І отут от я був приємно здивований не просто тому, що гра запускається і працює, а тому, що воно дуже прекрасно грається на Steam Deck. І це насправді не заслуга гри, а заслуга самого Steam Deck. Про що ж я кажу? Приділяючи цій грі тридцять хвилин на день, ти награєшся, тебе не задрачує оця от бойовочка, і, в принципі, ти проходиш по сюжету непогано. В тебе є Steam Deck і зайві сто п'ятдесят гривень, будь ласка, на знижках купуй цю гру і будеш задоволений, тому що якраз тридцять хвилин пограєш, а далі вже гра сама якось пройдеться. Але на П К, коли ти сидиш і дві години тицяєш ці кніпки, із цих двох годин година сорок це тупа бойовка, то ну вибачте мене, я не готовий витрачати свій час на таке. Звичайно, можна сказати, ти взяв не того персонажа, ти взяв не ту прокачку, ти качаєшся не так, треба. Але альо, п'ятий level, а мені вже нудно. І далі прокачуватися, ну я б не бачу просто сенсу. Тому що у будь-якому випадку треба бити, треба накопичувати метри, треба їх витрачати на спешали і по новій, і по новій. Вороги з'являються, вони з'являються частіше. Відкриті сутички не те, що тобі не на руку, а взагалі не на користь, тому що ти просто після п'яти-шести таких махачів кажеш: "Adiós, amigos, я стелсую". Якщо підводити підсумки, то в нас виходить сюжет, який дуже примітивний, і так, Бетмен не помер. От така ситуація, що в принципі, ну, типу, ми прикольнулись, Бетмен тут не помер. Реалізація нового всесвіту жахлива, і зрозуміло, що якби вони трішки попрацювали над сюжетом, то можна було б і зробити драматичну якусь вставочку, і розказати, чому всім так прикро, і в принципі розкрити персонажів не тільки тим, що я не можу тепер без Бетмена, ні, ти зможеш, тому що в тебе є ми. Це тупо і не цікаво. По самому геймплею це просто по факту звичайна дрочильня, яка виходила, виходить і буде виходити надалі, де у вас по факту ер пе ге, а по суті грінділка. Окей, хай буде, це не проблема. Такі, в принципі, ігри знаходять своїх людей і вони проводять в них час. Це нормально. Але, в принципі, ототожнення всього дає нам розуміти, що гра за сто п'ятдесят гривень непогана, пограти можна, але гра за full price говно повне, грати не треба, і в такому випадку краще просто забити поки що на всесвіт Бетмена, почекати, поки вийдуть нормальні ігри, де Брюс Вейн не буде Цим Брюсом Вейном, якого вбиває Рас аль Гул, і де в принципі буде якийсь цікавий сюжет з своїми гостринками. В цьому випадку ВБ поставила задачу, задача була реалізована і була реалізована жахливо. Що буде далі, я не знаю. Треба дивитися, як там вийде новий Бетмен, що там буде з Чудо-жінкою і все таке. В такому випадку цю гру я закриваю, може буде ще відео, що я пройшов її на сто відсотків, але це не точно. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, як вам в принципі проекти ВБ і що вам подобається, і що не подобається, і взагалі як вам концепція того, що ігри зараз роблять ар пе гешні, де ми бачимо циферки, де ми бачимо буковки і де ми не бачимо самого геймплею. Дякую всім, до зустрічі!